Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я буду перевалювати фіалочки із 100-грамових стаканчиків в ось такі прозорі дев'яточки горщики. Вони за висотою такі ж, як і 100-грамовий стаканчик, але, звичайно, ширші. Дві свої фіалочки я хочу пересадити на гнотовий полив у звичайний стандартний торф, це класман з перлітом, в який я завжди саджу фіалочки. А дві інші я хочу спробувати пересадити в торф більш крупнішої фракції, без перліту і з лісовим мохом. Я хочу це спробувати з тим, що ось в такому торфі класман з перлітом, вони, фіалочки, дуже гарно ростуть, коли вони на гнотовому поливі взагалі немає питань. А коли вони без гнотового поливу, ну, дуже часто потрібно поливати. Ну, це не дуже зручно, особливо влітку. Тому, ну, дуже пересихає цей субстрат, постійно треба настільки також за ними дивитися, що, ну, практично не відходити. Тому я хочу спробувати інший субстрат. Про результати я буду вам показувати. Ну, зараз будемо саджати. Ось мої перші дві фіалочки. Так, дивимося, це в мене Елфедарія. Я вже переклеїла сюди назву. Взагалі, я хотіла сказати, що це настільки така кропітка робота, це я купувала з такими назвами, надрукувати, вирізати, обклеїть скотчем і приклеїть кожну. Так, ось така у мене Елфедарія. Так, я буду трошки відсуну, щоб було видно. Просовую ниточку для тих, хто ще не знає, як саджати на гнотовий полив. Підсипаємо. Ниточку можна ложити в будь-якому порядку. Якщо вона промокне, значить буде гарно працювати цей гніт. Робимо ось таку дирочку і саджаємо сюди фіалочку.
Все, ось одна фіалочка. Якраз я буду дивитися, спостерігати за кореневою. Дуже зручно ці стаканчики. Раніше щось я так не бачила їх у продажу, а тепер є. То дуже гарно видно, яка коренева, як вона розвивається. Ось друга. Так, ось тут така коренева. Угу. Продавець тут, бачу, додавав і пінопластові кульки, і також є перліт. Так, ось друга моя фіалочка. Так, це у мене засніжені Карпати. Я приготувала таку бірочку. Ось тут писала такі цінники і дату. Поспишу, коли пересаджувала, щоб не забувати, бо дуже швидко забувається. Ось у мене є такі стакани. Міряємо, як вона сюди стає. Так, ось так потрібно ось трошки нижче, щоб дно не доставало, потрібно наливати води. Наливаємо ось стільки водички, щоб ниточка мокла туди. Якщо фітильок не почне працювати, значить можна налити так водички, щоб вона, трошки вмокнулось дно. Воно промокне і буде фітиль запрацює. І другу. Ось так вони будуть стояти. І до світла ближче. І ось мої дві інші фіалочки. І ось покажу вам такий склад цього субстрату. Ось такий він. Перемішаний з лісовим мохом, не сфагнумом. Я пробую в нього саджати бегонії і спробую посадити фіалочки. Він, я дивлюсь, цей торф, він не так пересихає, як дрібної фракції.
Спробую, подивлюсь, як себе почуває фіалочка, чи буде видно корінчик. Якраз в один час до того ж саджу і на гнотовий полив, і сюди, і буде видно результат. Також я взяла одну фіалу, ну, тобто вони дві, по дві трошки різні, різна коренева, різна форма в них. Ось так. І потім буду дивитися, чи буде видно кореневу систему, чи не буде. Звичайно, це буде без гнотового поливу, бо, мабуть, з мохом трошки страшно садить. Ось така коренева. Можна було ще потримати, звичайно, в цьому стаканчику, але я знову хочу повернутися, все-таки трошки упростити все, чому нам хочеться швидше, ну, мені, та я думаю, і всім, пересадити трошки в більший горщик із-за того, що дуже часто потрібно поливати, особливо отакі маленькі стаканчики. Іде весна, все ж таки трошки ми менше будемо знаходитися в приміщенні, трошки менше приділяти уваги своїм кімнатним рослинкам. А хочеться, щоб вони росли. І я хочу знайти все ж якийсь спосіб трошки простіший. Ну, тому що не всі вирощують на гнотовому поливі. Ось так. Ось і друга моя фіалочка. Ось так я разом з вами перевалила свої фіалочки в два різні субстрати. Буду показувати пізніше, як буде розвиватись коренева, як вони себе будуть почувати. Звичайно, якщо я побачу, що мені щось у них не подобається, я їх пересаджу в інший ґрунт. Якщо вам подобається мої відео, якщо ви хочете побачити, як будуть розвиватися ці фіалочки далі, як будуть себе почувати в новому субстраті, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, розкажіть про свій досвід, можливо, в когось є якийсь досвід з вирощування фіалочок, з пересадки, іменно з ґрунту. Мене цікавить субстрат, в який ви саджаєте, як вони себе ведуть. Пишіть у коментарях. До нових зустрічей, мирного неба!